Закарпаття з візитом відвідала очільниця благодійного фонду «АМАР» британська баронеса Емма Ніколсон. Вона з колегами уже 33 роки займається благодійництвом та допомагає дітям із вадами слуху, зору, опорно-рухового апарату чи ментальними проблемами. Британський фонд уже роками працює в країнах Європи, та лише зараз вдалося реалізувати перший проект на Закарпатті у Солотвинській громаді. Далі баронеса завітала до інклюзивно-ресурсного центру Середнянської громади, де теж налагоджують контакт із благодійниками.
In Ukraine, we have, through the interaction of our good friend, the mayor of Sighet, we met with the mayor of Solotvyno, and he has been creating a first-class special needs center, and he requested us to give him a sensory room, which means a room for disabled children, mentally and physically, which is much easier for them to work in.
В Україні через взаємодію з нашим добрим другом, міським головою Сігета, ми зустрілися з міським головою Солотвина, який створює першокласний центр для людей з особливими потребами. Він попросив нас допомогти з облаштуванням сенсорної кімнати, тобто кімнати для дітей з інвалідністю, як фізичною, так і ментальною. У ній їм буде значно легше працювати.
Цей центр працює уже 4 роки. 9 працівників щобудня працюють із дітками з навколишніх громад, адже інклюзивно-ресурсний центр безкоштовно обслуговує малечу із 7 територіальних громад. За цей час обстеження тут пройшло майже 3 сотні дітей. Постійну ж допомогу отримують зо 3 десятки діток різного віку.
28 дітей у нас відвідують заняття на базі нашого центру. Тут займаються вони протягом тижня, у нас є складений розклад і вже дивимося під потреби дитини, тобто які саме заняття потрібно, заняття з психологом, заняття з логопедом, з вчителем-реабілітологом, дефектологом, в залежності від особливих потреб дитини.
У цьому центрі із дітками працюють логопеди, реабілітологи, дефектологи та психологи. Кожній дитині підбирають індивідуальний графік занять.
Перед тим, як проводяться корекційно-розвиткові заняття, з кожною дитиною проводиться діагностична робота. Це кожен фахівець проводить якусь свою роботу, щоб визначити, що саме у дитини порушено або що саме потрібно розвивати. І вже від того залежить і робота з корекційним матеріалом.
Цей центр не збудований з нуля, а пристосований, і дітям із опорно-руховими вадами важко підніматися сходами на другий поверх, тож керівниця просить британських благодійників допомогти із встановленням ліфту та обладнанням самої будівлі під потреби дітей.
Ми би хотіли покращити стан нашої будівлі, це безпосередньо фасад і облаштувати прилеглу територію. Хочеться більше, щоб більш був безперешкодний доступ до першого поверху, а також другого поверху.
The rights of the child are of crucial importance. In 1988-89, the United Kingdom helped to draft the UN Convention of the Rights of the Child, which all nations signed and almost all ratified.
Права дітей мають вирішальне значення. У 1998-99 роках Британія допомогла розробити Конвенцію про права дитини. І всі держави підписали цей документ, і майже всі його ратифікували. Це фундаментально важливо, якщо нація хоче, щоб її серйозно сприймали на світовій арені.
So that is the fundamental requirement for any nation who wishes to be taken seriously internationally.
І я дуже рада допомогти Україні виконувати цю конвенцію.
And I joined the European Union.
Такий шлях для себе обрала Румунія, коли вирішила стати членом Європейського Союзу.
She had to sign up more efficiently, more effectively to the Convention for the Rights of the Child.
Вона мусила підійти до виконання норм конвенції більш ефективно, і Румунія чудово проходить цей шлях.
And Romania has shown the way and has given a wonderful example of this.
Я сподіваюся, Україна послідує за нею.
I hope Ukraine will follow.
Наразі сторони домовилися про співпрацю. Офіційний договір підпишуть, коли баронеса приїде в Ужгород вдруге. До того часу інклюзивний центр має визначити усі потреби, які можуть закрити британські благодійники.